Фото, що розчулюють. Це одне з найпромовистіших нам шкода тварин. Нам загалом і мені зокрема. Ви знаєте, як я люблю собак. Але ми не побачимо багатьох фото з людьми. З тими, яких не врятували. Потонуло багато літніх людей. А навіть якщо такі фото будуть, то соцмережі їх блокуватимуть як неприйнятний контент. Збори на порятунок тварин перебільшують збори на військових. Так, знову боротьба емоцій з раціональним, причин з наслідками. Сьогодні я бачив колону на схід. Вона складалася з дуже старесеньких автівок. В деяких бампери ледь не на скотчі трималися. Ці автівки рятують життя воїнів, але вони не викликають стільки емоцій і бажання донатити. Тварин дуже шкода. Але військовим допомога потрібна незалежно від наших емоцій. Дуже сподіваюся, що ви мене розумієте. Про псів. Вчора, коли передивився масу фото і відео з затопленими вулицями і тваринами, у них я подивився на свою собаку і потішився, що не мушу діставати її з води. Усім безпеки. Нехай дорогі вашому серцю купаються лише на відпочинку. Таким був мій допис. Сподіваюся, ви, дорогі друзі, теж його зрозуміли і розумієте, про що конкретно мені йдеться. Якщо потрібно би було щось пояснити, я можу пояснити. Колона, яку я бачив, колона військових. Вона мене дуже сильно зворушила, тому що це військові, які їхали на схід воювати. Ті автомобілі – це не якісь новесенькі, вилизані, дорогі, броньовані автівки десь там з заходу. Це автівки, на які гроші збирали волонтери, багато хто з українців, десь там, можливо, з останніх сил. Багато в чому люди собі відмовляють заради того, що потрібно віддати на військових просто автівку свою. Ті автівки виглядають кепсько, вельми кепсько. І я знаю дуже багатьох товаришів, волонтерів. Нещодавно з сестрою Ірою Мащицькою у нас етер був, де вона розповідала про те, як виглядають ці збори на автомобілі. Хотів би ще раз підкреслити, що фотографії з песиками вони дуже сильно розчулюють. Відео з песиками дуже сильно розчулюють. Нам шкода тваринок. Мені особисто дуже шкода. Я передивився цих відео, не знаю скільки десятків, і в мене серце розривається. Особливо, коли там, наприклад, собачка така сама, як Грета. Моя собачка десь там 3 дні, як мінімум, стояла в холодній воді, по пояс десь там лапами доставала, там на якусь там дошку спиралася, щоб не потонути, скавуліла. Ну, її забрали в човен, її врятували, а багатьох не врятували. І такі відео вони дуже сильно розчулюють. Ну і це все виражається в донатах. В донатах на допомогу для тварин. Я абсолютно не кажу, що не потрібно допомагати тваринам. Потрібно. І цивільним людям потрібно допомагати. Але я просто звертаю вашу увагу, як нами граються емоції.
І як ми можемо переключитися, наприклад, на песиків, забуваючи про військових. А військовим потрібно дуже багато тих коштів, тому що один прилад нічного бачення коштує там, що там, 70-100 тисяч гривень. Квадрокоптер кілька тисяч доларів коштує одна штучка. Він вилетить, його можуть підбити. Але завдяки тому збережені людське життя. Так, і навіть ті автівки, ті самі страшні і не зовсім нові, і не зовсім справні, але вони їдуть, і вони перевозять, і завдяки ним рятуються людські життя. Тому я особисто заохочую вас, дорогі друзі, свої емоції передусім направляти на збір нашим військовим. Знаєте самі особисто військових, знаєте, кому ця допомога більше потрібна, маєте якихось перевірених людей, перекидайте. Нехай це навіть буде кілька гривень. Можете щомісяця, чи можете там частіше, чи коли можете, коли маєте таку можливість, але донатьте. Тому що немає в нас інших шансів, розумієте? Тому просто ми якби сентиментально переживаємо, але це все буде не мати ніякого вихлопу в реальності. А потрібно, щоб ми не просто були сентиментальними, але холоднокровними і вперто боролися за своє життя і існування. Теперішнє і вічне в тому числі.